Все супер, так, 2 дні, звісно, вони перші такі важкуваті, бо ти відпочивав, і зараз почались навантаження, плюс сьогодні зранку були тести. Ну, я розумію, що це треба, тому це треба перетерпіти та прийняти, тому що це потім в сезоні буде для нас плюс. А гарний настрій, тому що вже 2 дні тренуємось, 2 дні виграє наша команда, бачите, в зелених цих. То настрій гарний.
Ці 2 дні, чи є якась відмінність від попередніх зборів, тому що далеко не перші збори для тебе з «Динамо», от саме зимові, зараз розтягнуто буде так 1,5 місяці, такого не було раніше. Там ділили на частини, зараз все зараз буде.
Ну, саме це те, що відрізняється, це те, що ну, так вийшло, що ми рано зібрались, тому що така ситуація, у нас є дві офіційні гри, і це трішки незвично, а по навантаженню то нічого такого, в принципі, як і повинно бути, перші дні такі поступово, поступово навантаження трішки піднімається.
Загалом 4 команди було, так міні-турнір тепер зіграли, ти кажеш, ви переможці, в тебе хороший настрій. А як настрій загалом команди? Ті, що програють, у них такий самий хороший настрій?
Ну, це так трішки те, що в тренуванні, а так загалом настрій робочий, тому що всі розуміють, є час, коли ти відпочиваєш, а є час, коли вже треба працювати, плідно працювати, виконувати всі завдання, плюс фізично себе піднімати, щоб в тебе фізичний стан був потім вже к офіційній грі дуже-дуже сильний.
1,5 місяця будуть збори, от як рідні взагалі переносять такі довгі розлучення, так і як комунікувати, як все одно почуватись десь, бути поруч з ними?
Ну, завжди важко, тому що ти далеко від дому. І тим паче, коли в нашій країні, де війна і наші міста бомблять, звісно, ти кожного дня дуже сильно переживаєш, бо ти здалеку не можеш нічим допомогти. І, звісно, хочеться, щоб сім'я також поїхала там за кордон, але діти вчаться, і просто їхати, аби кудись їхати, то також не хочеться. Але Звісно, щодня по декілька разів спілкуєшся там, по відео і більш-менш заспокоїшся, коли бачиш, що все в порядку з сім'єю. Звісно, якщо в нас будуть вихідні, то хотілося б, щоб сім'я приїхала і хоча б декілька там днів разом побути, тому буду дивитися, як будуть вихідні.
Поки по два тренування так щодня, от загалом чи вистачає часу на щось інакше? От коли в готелі, чим займається?
Ну, відновлення. Відновлення між тренуваннями — це сон, щоб відпочити, тому що коли ти спиш, організм найкраще відновлюється. Відновлення і спілкування з сім'єю. Все, більше ні на що не вистачає часу. Так.